Важливі факти про життя Волині та Луцька. Далі в інформаційному випуску новин мене звуть Катерина Ярова. Вітаю всіх, хто з нами. Лісівники мітингують сьогодні по всій Україні, зокрема і в Луцьку відбувалися мітинги, організовані профспілкою працівників лісового господарства України. Лісівники вимагають не допустити приватизацію лісів та ліквідацію державних лісогосподарських підприємств. Загалом по Україні мітингують більше 15 тисяч осіб.
Сьогодні, 28 листопада, лісівники всієї України вийшли на мирні акції з вимогою не допустити прийняття стратегії реформування лісового господарства на період до 2022 року, прийнятої Кабінетом міністрів України 15 листопада. Про це повідомляє прес-служба Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Відповідне рішення про загальнодержавні заходи було прийнято 23 листопада під час всеукраїнських зборів обласних профспілкових комітетів. Саме тоді лісівники України заявили про категоричну незгоду з діями уряду щодо подальшої долі лісової галузі та поставили вимоги відмінити прийняття стратегії, яка веде не до розвитку, а розвалу галузі, та взяти до розгляду документ, напрацьований фахівцями та науковцями. Зустрічі представників колективів та профспілкових організацій лісогосподарських підприємств Волині з головою Волинської облдержадміністрації Володимиром Гунчиком та головою облради Ігорем Палицею відбулася сьогодні й у нашій області. Близько двох сотень лісівників вийшли сказати, що вони потужний колектив, який знає, як і готовий відстоювати інтереси держави та власні права на достойну працю. Тож найближчим часом волинська влада напрацює окремі вимоги та пропозиції щодо реформи лісової галузі та направить їх прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Уже другу добу страйкують гірники шахти Бужанська. Ще 27 листопада робітники другої та третьої змін відмовилися підніматися на поверхню та залишилися під землею. Згодом до них приєдналися їх колеги з інших змін. Станом на сьогодні на глибині 376 метрів перебувають близько 60 гірників.
Деякі шахтарі сидять там ще з неділі, а деякі додаються, відбавляються, ну, ви розумієте, в кожного ще ж є і діти, і сім'ї. За ними сидить медсестра, до них періодично спускаються в першу і в третю зміну височовські робітники, провіряють їм тиск, провіряють їхнє здоров'я, і вони сидять далі.
Основна вимога гірників – виплата заробітної плати і забезпечення нормальних умов праці. Адже на сьогодні виплачено лише 10% зарплати за вересень. Ще гірша ситуація з працівниками так званої непромислової групи, які отримали лише 60% належних їм виплат за серпень. Загальна ж заборгованість перед шахтарями становить понад 16 мільйонів.
Ситуація була прогнозована, тому що шахтарі вчасно не отримали заробітну плату. Якусь частину так, але питання в тому, що виплачуючи яку частину, значить, зразу не виплачують всього, тому що є так звана промгрупа, це шахтарі, які працюють безпосередньо під землею, є не промгрупа, так звана контора, які отримують ще менше. Тобто стараються в першу чергу закрити борг перед шахтарями, які працюють безпосередньо під землею.
До слова, гендиректор державного підприємства «Волиньвугілля», під керівництвом якого знаходиться шахта Бужанська, перебуває у відпустці, що значно ускладнює ситуацію. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Відповідно до остаточних даних Центральної виборчої комісії, партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на виборах до об'єднаних територіальних громад, що відбулися 29 жовтня 2017 року, отримала беззаперечну перемогу, отримавши 920 депутатських мандатів, що становить 28% підтримки громадян. На цьому наголосила Юлія Тимошенко під час прес-конференції, що відбулася минулої п'ятниці в Києві. Політик зазначила, що від блоку Петра Порошенка «Солідарність» до рад об'єднаних територіальних громад прийшло 675 депутатів, а це 20% підтримки громадян, від аграрної партії 395 депутатів, від УКРОПу 282 депутати, від «Нашого краю» 166, Радикальної партії Олега Ляшка 154 депутати. За словами Юлії Тимошенко, її партія перемогла у 13 регіонах України, тоді як блок Петра Порошенка «Солідарність» отримав перевагу лише в 7 областях. При цьому його перемога є сумнівною. Кінець цитати.
Батьківщина має 28% підтримки, а якщо прибрати фальсифікації, політичні репресії, розправи, залякування, все, фальсифікації, все, що було, майте на увазі, мінімум кожна третя людина сьогодні в Україні підтримує нашу команду. І це говорить про те, що люди бачать альтернативу і вони знають, на кого сьогодні можна покладатися щодо справжніх змін, щодо справжньої боротьби з корупцією, щодо справжньої справедливої політики по відношенню до кожної людини. Ви побачите, що блок Петра Порошенка, ще раз говорю, з пушками, пір'ями, фальсифікаціями і всім іншим брудом має 18%. Насправді ми думаємо, що це 5-6 максимум, якщо вичисти фальсифікацію, виняти звідти. Аграрна партія 11,5, Наш край майже 8, Укроп 7,5, 7,6, Радикальна партія 4,9, Опозиційний блок 3,4, Самопоміч 3%, Свобода майже 3%, Народний фронт 1,3% і громадянська позиція Гриценка 0,6%. Вот запам'ятайте ці рейтинги. І ці рейтинги будуть абсолютно точно ще з нашого боку, від нашої партії, ще значно збільшені і на президентських, і на парламентських виборах. І можу зараз твердо сказати, Не вірте жодним соціологічним агенціям. Сьогодні більшість з них просто цинічно працює за гроші. Наприклад, агенція «Социс», яка показує всі фальшиві рейтинги, де блок Петра Порошенка і сам Петро Порошенко попереду планети всієї, належить пану Гриніву, який є політтехнологом Порошенка.
Те, що ми купуємо та їмо, будуть посилено перевіряти в Україні з 2018 року. Почнуть моніторити якість продуктів харчування. Хто, яким чином та про нові правила вже розповіли луцьким підприємцям. Про систему управління безпечністю харчування слухали і наші журналісти.
З наступного року у Луцьку розпочнуть контролювати якість страв у ресторанах. Мова йде про впровадження нової системи управління безпечністю харчових продуктів до законодавства України та стандарту ДСТУ. Спеціально для ознайомлення з новими правилами перевірки якості страв у закладах харчування міста підприємцям провели семінар у Волинь стандарт метрології.
Мета семінару, щоб всі заклади ресторанного господарства і громадського харчування надавали якісні послуги, щоб споживачі були спокійні за те, що вони з'їдять чи вип'ють в закладах, якщо так <laughs> вже примітивізувати.
Найбільше, за словами Богдана Шиби, вони переживають за закриті заклади харчування. Мається на увазі школи і дитячі садочки, адже уже проводили експеримент якості продукції на прикладі масла.
Ми для цікавості перевірили масло, яке постачається в дитячі садочки міста Луцька, і кожна п'ята проба виявилась без тваринного жиру. Тобто масла в цьому маслі нема. Тому вирішили трошечки так форсувати роботу по впровадженню системи безпечності харчової продукції, щоб на кожному підприємстві був серйозний внутрішній контроль, починаючи від того, звідки береться сировина, і закінчуючи тим, що з неї і як виготовляються технологічні самі процеси.
Система безпечного харчування запроваджується в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС і є обов'язковою для виконання. Крім перевірки якості продуктів, до неї входять контроль за належним утриманням робочих площ і обладнання, санітарними та гігієнічними умовами на виробничих площах, нагляд за здоров'ям працівників і забезпечення їх відповідним робочим одягом.
Ці уніфіковані акти, кожен з вас може з ними ознайомитись, і я би рекомендував з ними ознайомлюватися, тому що в них є це уніфікована форма акту, його змінювати не може. І представник державного органу, державний інспектор, він, проводячи інспектування, так, або аудит, він дотримується вичерпного переліку питань, які вказано. Це є вам підказка для того, щоб ознайомитись з ним, що вам потрібно відповідно даної системи мати в себе на потужності.
Побоюються таких нововведень і волинські підприємці, проте розуміють, що якість продукції перевіряти необхідно.
Ясно, коли кінцевий споживач від цього виграє, ми просто зобов'язані по своїй діяльності це забезпечити. На даний момент, нам здається, все там виконуємо, і так, да, виходячи з нормативних там документів, актів, всі, які там вивчали. Ось, Європа щось нам нове дає, будемо пробувати.
Встановлення нової системи для підприємців коштуватиме не багато, не мало 15 тисяч гривень одноразово, плюс відповідні навчання персоналу. Але якщо до вересня 2018 року система не запрацює, штраф коливатиметься від 90 до 250 тисяч гривень. Більше того, заклад і взагалі можуть закрити. Тому Волиньстандартметрологія проводитиме для підприємців як спеціальні навчання, так і різноманітні семінари та лекції, аби допомогти розібратися у новій системі безпечного харчування. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Луцьк позичить 5 мільйонів євро у НЕФКО. Кредит у розмірі 5 мільйонів планують взяти у Північної екологічно-фінансовій корпорації. Усе для реалізації енергозберігаючих заходів в Луцьку. Тему підняли сьогодні на засіданні постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Лілія Єлова, директор департаменту фінансів та бюджету, повідомила, що в рамках проекту «Енергоефективність в громадських будівлях міста Луцьк» міська рада планує запозичити кошти вказаної організації. А станом на сьогодні на рахунок підрядника надійшло 3 мільйони євро, які передбачалися по попередній програмі «НЕФКО-2». За ці кошти, зокрема, планують модернізувати 6 будівель. Керівництво пояснило, що загалом ця програма передбачає фінансування у розмірі 10 мільйонів гривень. Депутати підтримали проект рішення про залучення коштів. Луцькому братству 400 років в рамках святкувань у музеї влаштували акцію «Подаруй музею твір». Хто з меценатів долучився до акції, далі в сюжеті.
400 років виповнилося Луцькому братству. В рамках відзначення такої масштабної річниці у Музеї історії Луцького братства пройшла акція «Подаруй музею твір». Відтак, для повної розповіді про історію громадської організації до колекції картин у музеї не вистачало портретів Гальшки та Івана Виговського.
Розвиваючи цю тему, звісно, не могли не звернутися до наших добрих людей, до волинян, до лучан, з тим, щоб вони також подбали про те, щоб у музеї були, ну, для прикладу, портрети, тому що, розповідаючи про Івана Виговського, луцького канцеляриста, це майбутній гетьман України, звісно, треба було мати якусь музейну ілюстрацію. І відтепер, дякуючи Петру Калениковичу Нестеруку, ми маємо цей портрет.
Малювала портрет гетьмана Івана Виговського художниця Ірина Дацюк. І не дарма, адже саме він в певний період часу був писарем Луцького братства.
Чим підкупляє цей образ? Людина надзвичайно мудра, людина, ну, була, який певний час працював писарем, майже 26 років працював писарем у Луцькому братстві, бо потім був, як ми знаємо, гетьманом Іваном Виговським. Але чому саме так зобразили І з Івана Виговського, і з пером для Луцького братства він характерний як писар. Писар Луцького братства. І тому як і чорнильниця стоїть біля нього, і якийсь він пише лист комусь, але образ його ще в образі, він ще молодий. Передний такий в нього був період від 20 років до 46. Десь в такому періоді його зобразили.
Замовляв картини меценат Петро Нестерук. Він каже, що не міг не долучитися до такої акції, адже таким чином може залишити свій слід в історії музею.
По-перше, їх тут немає таких картин, а це в братстві виконували функцію видатні люди нашого міста були, які залишили свій відбиток. І по сьогоднішній день ми згадуємо за братство і відкритий навіть музей на честь 400 років братства нашого міста. Це приємно долучитися до музею, що річ залишиться на роки і можна буде як з дітьми прийти сюди, як, можливо, моїх дітей діти можуть прийти і побачити, і прочитати, що все ж таки це подарунок був від, ну, це мені дуже приємно.
До слова, Луцьке братство – одна з найстаріших і найперших громадських організацій на Волині, яка стала центром освіти, книгодрукування, пам'яткоохоронної діяльності та осередком захисту православ'я і благодійництва. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
На нові тролейбуси у Луцьку витратять майже 6 мільйонів євро. Йдеться про купівлю 30 одиниць громадського транспорту. Про це сьогодні повідомили на бюджетній комісії міської ради. За словами директора департаменту економічної політики Олександра Озіновича, для придбання цих тролейбусів залучать кошти Європейського інвестиційного банку. Якщо все буде нормально, то тендер відбудеться у червні-серпні наступного року, розповів він. Таким видався нашим журналістам вівторок у Луцьку. Зичу вам надійних людей поряд та об'єктивної інформації. Дивіться нас щодня та аналізуйте. З вами прощаюсь вже до наступного ефіру.